Роберт Шеклі. Координати чудес. Читає Сергій Оробчук. Розділ четвертий. Земля, земля, міркував уголос коротенький чужий Кармоді. Здається, я пригадую таку назву. Недавно вийшла монографія про ізольовані світи та особливості їхнього розвитку. Земля згадується там як планета, населена маніакально суперплідними підвидами. Крайня стадія речоманії. Спроба замкнутого існування в безперервному процесі нагромадження власних відходів. Коротше, Земля – це хворе місце Всесвіту. Гадаю, її вилучили з усегалактичного плану через хронічну космічну несумісність. Після оздоровлення її збирають перетворити на заповідник для нарцисів. Усім присутнім стало ясно, що сталася трагічна помилка. Викликали кур'єра і звинуватили його в недбалості, кажучи, що він не бачить очевидного. Чиновник затято доводив свою невинність, посилаючись на поважні причини, на які ніхто не хотів зважати. Присутній на з'ясуванні тоталізаторний комп'ютер, який, власне, все й наплутав, замість вибачень і виправдань, визнав свою помилку і явно пишався нею. «Мене, – сказав комп'ютер, – виготовили з мінімальними допусками. Я був призначений виконувати складні й точні операції з допуском не більше однієї помилки на п'ять мільярдів дій. Отже, – спитав чиновник, а висновок очевидний. Я запрограмований на помилку, і я виконав ту програму. Вам, джентльмени, слід пам'ятати, що помилка для машини – етична категорія. Так, тільки етична. Ідеальна машина – абсурд, а спроба створити ідеальну машину – блюзнірство. Усьому живому, навіть умовно живій машині, властиво помилятися. Це один з небагатьох способів відрізнити живе від детермінізму неживої матерії. Такі складні машини, як я, є перехідною ланкою від живого до неживого. Якби ми не хибили ніколи, то були б недоречні, потворні та аморальні. Джентльмени, я стверджую, що помилки – це наш спосіб ушанування того, що досконаліше за нас, але ніколи не дозволяє собі проявляти ту досконалість. Отже, якби помилки не були запрограмовані в нас Божою волею, то ми помилялися б спонтанно, вказуючи ту дрібку свободи, якою ми, як і все живе, наділені теж. Всі схилили голови, бо тоталізаторний комп'ютер говорив про святе. Кармоді суперник змахнув сльозу і сказав: «Не смію заперечувати, хоч і не погоджуюся. Право помилятися – головний принцип космосу. Машина вчинила високоморально». «Дякую», – скромно сказав комп'ютер. «Радий прислужитися». Та всі інші, – вів далі чужий Кармоді, – просто дурня клеїли. Це наш непорушний привілей, нагадав йому кур'єр. Недбалість при виконанні обов'язків – наш спосіб побожно помилятися, спосіб скромний та на зневагу все ж не заслуговує. Будьте ласкаві звільнити мене від своєї медоточивої побожності, огризнувся галактичний Кармоді, а відтак звернувся до земного Кармоді.
Ти ж чув нашу розмову і, мабуть, своїм примітивним розумом хоч трохи доглупав, про що тут йшлося. Так, я зрозумів. Коротко відповів Кармоді. Тоді ти знаєш, що виграш мій і належить мені по праву. Тому я змушений звернутися до тебе з проханням віддати його мені. Кармоді так було і вчинив. Йому вся ця пригода вже набридла і не дуже й кортіло відстоювати виграш. Хотілося додому, хотілося сісти, обміркувати все, що сталося, годинку подрімати, випити кави і запалити сигарету. Звичайно, приємно і виграш отримати, та, здається, від нього більше мороки, ніж утіхи. І Кармоді вже було намірився віддати коробку, як почув приглушений шепіт. Не роби цього. Кармоді швидко озирнувся і зрозумів, що голос іде з яскраво обгорнутого пакунка. Промовляв сам виграш. Та давай же, не терпілося Кармодіві. Не тягни, у мене невідкладні справи. Під три чорти його, порадив виграш Кармоді. Я твій виграш. Немає рації мене віддавати. Тепер усе оберталося інакше. Та все ж Кармоді був ладен віддати виграш, бо не хотів на свою голову клопоту та ще й на чужій території. Рука вже було подалася вперед, коли це озвався Кармоді. Віддавай негайно, слимаку безликий. Хутко, та ще й посміхайся догідливо своєю рудиментарною пикою, бо надовго затямиш, коли я за тебе візьмуся. Йди під три чорти, гарикнув Кармоді, підсвідомо переймаючи стиль виграша. Кармоді одразу ж зметикував, що заліз куди не слід. Він дозволив собі розкіш гніватись і насміхатися, дорогі емоції, яким він, як правило, давав волю тільки наодинці у своїй звуконепроникній печері. Потішив душу та втратив шанс на втіху. Тепер він силкувався виправити ситуацію. Будь ласка, вибачте, якщо я образив вас, звернувся він до Кармоді. Моя цивілізація схильна до самовиразу, що подеколи набуває деструктивних форм. Ви ж не винні в тім, що ви нижча життєва форма. Я й на думці не мав вас ображати. Я не ображаюся, великодушно вибачив Кармоді. Тобто віддасте мені виграш? Ні, не віддам. Одначе, сер, він випав мені. Я виграв, справедливість вимагає. Виграш не ваш, оголосив Кармоді. Моє ім'я вибрав авторитетний фахівець, а саме тоталізаторний комп'ютер. Повноважний кур'єр повідомив мене, а відповідальний чиновник, офіційна особа, видав мені виграш. Отже, офіційні розпорядники, а також і сам виграш, уважають мене законним реципієнтом. Вмієш, дитинко, заливати, похвалив виграш. Але ж, любий сер, ви ж чули самі, що комп'ютер визнав свою помилку, і за вашою власною логікою. Цю обставину слід розглядати інакше, не дав докінчити Кармоді. Комп'ютер не визнав свою помилку актом недбальства чи недогляду. Він засвідчив, що помилився зумисне, пройнявшись належною святобливістю. Помилка, як він сам казав, передбачена, ретельно спланована, старанно обрахована з побожних міркувань, гідних усякої шани. Та він сперечається як боркіст, ні до кого не звертаючись, констатував Кармоді.
Якби не знаття, то можна було б подумати, що цей голос розуму, а не огидне і сліпе наслідування штампів. Та я все ж розтрощу його пискляві викрути громовим ударом неспростовної логіки. Кармоді повернувся до Кармоді і проказав. Зважте, що машина помилилася умисне, а ви на цьому ґрунтуєте свої аргументи. Те, що ви отримали виграш, уже помилка, а залишивши його собі, ви подвоїте помилку. А подвійна побожність, як відомо, вже злочин. Ха. Вигукнув, загорівшись Кармоді. Щоб мати аргумент, ви саме помиляння видаєте за скоєну помилку. Та ж очевидно, що це не так. Помилка існує завдяки своїм наслідкам. Лише вони надають їй значення. Помилка, що не заставила сліду, взагалі не помилка. Помилка, яку можна виправити, ознака неглибокої побожності. І я скажу вам, краще взагалі не помилятись, ніж удаватись до побожного лицемірства. А ще я скажу так, відмовитись від виграшу не така вже й велика втрата для мене, бо я не знаю його цінності. Та це велика втрата для благочестивої машини, цього правовірного комп'ютера, що, виконуючи нескінченний ряд п'яти мільярдів правильних дій, терпляче чекав нагоди виявити свою богом даровану недосконалість. Слухайте, слухайте, вигукнув виграш. Браво, ура! Влучно сказано. Абсолютно логічно і незаперечно. Кармоді скрестив руки і подивився на спантеличеного супротивника. Він пишався собою. Земній людині без належної підготовки в будь-якому галактичному центрі доводиться нелегко. Вищі життєві форми, з якими там доводиться стикатися, не конче розумніші за людей. Розум серед інших речей важить не більше, ніж довгі пазурі чи міцні копита. Та чужинці мають ще багато резервних аргументів, і не тільки словесних. Представники деяких цивілізацій, наприклад, можуть буквально відговорити людині руку, а потім іще й задискутувати наявність чи відсутність кінцівки. Зустрівшись із таким, земні гуманоїди здебільше страждали від глибокого відчуття своєї меншовартості, недолугості, невідповідності та безладності. А небезпідставність такого відчуття лише поглиблювала психічні травми. Найчастіше це закінчувалося повним психомоторним колапсом і припиненням усіх функцій, окрім чисто автоматичних. Такі захворювання можна лікувати, хіба що змінивши природу Всесвіту, ну тобто це нереально. Отже, завдяки рішучій контратаці Кармоді уник серйозних психічних розладів. Та ладно вас виходить, неохоче визнав Кармоді. Та виграш належатиме мені. Аж ніяк. Кармодові очі зловісно спалахнули. Чиновник та кур'єр швиденько відійшли набік, а тоталізаторний комп'ютер викотився з кімнати, бурмочучи. За невмисну помилку не карають. Кармоді не відступився, бо відступати було нікуди. Стережися, прошепотів виграш і зменшився до розмірів кубіка із стороною в один дюйм. З вух Кармода почулося низьке гудіння, над головою затанцював фіолетовий німб. Кармоді підняв руки, з кінчиків пальців скапував розплавлений свинець.
Він загрозливо ступнув уперед, і Кармоді мимоволі заплющив очі. Та нічого не сталося. Кармоді знову розплющив очі. За цю коротку мить Кармод, мабуть, передумав, роззброївся і тепер приязно посміхався. Після зрілих роздумів, лукаво сказав він, я вирішив відмовитися від своїх прав. Поки збудеться хоч щось передбачене, мине довгий час, надто в такій безладній галактиці, як наша. Може, нам ще випаде зустрітися, а може і ні, Кармоді. Не знаю, що буде для вас краще. Прощавайте, Кармоді, і щасливої вам дороги. З цим зловісним побажанням Кармоді зник. Спосіб його зникнення Кармоді видався дивним, однак ефектним.